Зрозуміло, повертаємося до головної новини. Ухвалення п'ятдесятимільярдного пакету допомоги Україні від Є С. Докладніше про деталі і значущість події розпитаємо Ольгу Стефанішину, віце-прем'єр-міністерку з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пані міністерко, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора.
Добрий вечір. Як ви прокоментуєте ухвалення пакету допомоги на п'ятдесят мільярдів євро для України?
Це дійсно дуже важливе рішення. Буквально вчора обговорювала його з прем'єркою Латвії. Навіть вона підтверджувала, що навіть станом на, на вчора вечір не було фінального рішення і тривали дискусії стосовно того, чи буде можливо все ж таки отримати це рішення на рівні двадцяти семи держав-членів Є С. А це безумовно важливе рішення, яке дозволяє забезпечити сталість фінансування, яке передбачає чіткий моніторинг. Це і традиційна макрофінансова допомога в обсязі тридцяти трьох мільярдів євро, яку ми вже використовуємо багато років, а також сімнадцять мільярдів євро самої по собі безповоротної допомоги. Це безпрецедентне рішення, але водночас воно закарбувало єдність Європейського Союзу і дозволяє сьогодні нам говорити громадянам, що всі соціальні функції держави будуть забезпечені.
Пані Ольго, від минулого саміту Є С, це було п'ятнадцятого грудня, ми його добре пам'ятаємо, на якому питання про пакет Ukraine Facility взагалі, наскільки я пам'ятаю, не винесли на голосування через позицію Угорщини. Ну і донині ми бачили велику політичну, дипломатичну роботу як з боку України, так і передусім, напевно, з боку наших партнерів, симпатиків Є С. Чи можна впевнено сказати, чия роль стала вирішальною?
Я хочу поправити трохи, що п'ятнадцятого грудня прем'єр-міністр Орбан заблокував рішення, його не винесли, його винесли на розгляд, він його заблокував.
Заблокувати.
Дійсно, велика робота була проведена, проведена з того часу. Не можу визначити когось конкретно, тому що було, це була злагоджена системна робота. З нашого боку, як ви зазначили, українська сторона доклала зусиль для того, щоб встановити певним чином втрачений діалог з угорською стороною. Відбулись консультації про можливу зустріч лідерів в Ужгороді. Так само президент Євроради Шарль Мішель проводив перемовини щодо мобілізації підтримки щодо цього рішення. І вже безпосередньо вчора ввечері і сьогодні лідери Франції, Німеччини, Балтійських країн, Польщі, Шукали формат того, як це рішення може бути ухвалено. Угорський прем'єр, наскільки я можу судити з, зі своїх джерел, достатньо конструктивно долучився до обговорення і знайшли формат, за яким, власне, ми отримуємо і зараз перехідне фінансування, і фінансування в обсязі п'ятдесят мільярдів, починаючи з березня року. При цьому буде певний моніторинг виконання цих зобов'язань. І ми вже для цього підготували план, мабуть, Юлія Свириденко про, про нього говорила. Тому це колективні зусилля, але і безумовне лідерство і української сторони, і президента Євроради, і ключових гравців на європейському політичному фронті.
Угу. Скажіть, будь ласка, а що ще з одним пакетом військової допомоги, альтернативою цьому Європейського фонду миру? Адже ну, за п'ятдесятьма мільярдами а, якось загубилися ще двадцять, і чи будуть далі переговори щодо цього? А, чи, чи, чи взагалі є шанси на те, що і цей пакет теж буде прийнято?
Вже не першу, не перший раз на зустрічі лідерів обговорюється цього питання. Консенсус ми ще не знайшли, але вже бачимо таку традицію, коли ми приймаємо по одному історичному рішенню в кожну зустріч лідерів Є С. Тому, власне, і сьогодні у ході обговорення були доручення на рівні профільних міністрів обговорити пропозицію віце-президента, високого представника Бореля і на березень представити рішення. Тому, звичайно, ми очікуємо а, таке рішення на березень в умовах, скажімо так, того, що ми сьогодні ще не маємо рішення а, по американському пакету фінансової військової допомоги. Для нас важливо забезпечити стабільність і передбачуваність військової, фінансування військової підтримки на рівні не менше п'яти мільярдів євро а, щорічно. Про це а, сьогодні говорив президент, а, звертаючись до лідерів Є С. І над цим будемо працювати на березень.
А, пані міністерко, я зараз апелюватиму якби до другої частини ваших повноважень. От за тиждень до саміту в Європі пролунали кілька заяв, наприклад, від міністрів оборони Норвегії, від начальника Генштабу Збройних сил Великої Британії, про те, що НАТО варто готуватися до війни з Р Ф. Як ви гадаєте, чи стали ці заяви, чи могли вони стати свого роду ну, таким каталізатором для тих політиків Є С, які, можливо, ще вагалися?
Я дійсно хочу звернути увагу, що ми готуємося до цьогорічного саміту НАТО в Вашингтоні в категорично інших політичних умовах. Дійсно, війна триває, і, але разом з цим сьогодні оборонні відомства Німеччини, от я перебуваю зараз в Берліні, завтра будемо обговорювати ці питання з колегами в канцелярії. Вчора я обговорила їх в Ризі. Оборонні відомства вже моделюють сценарій можливого нападу Російської Федерації, і в цих відомствах чітко розуміють, що це вже не ілюзія, не плани, а реальність. І фактично сьогодні українські міста, по яких проходить лінія фронту, визначають, чи буде ця лінія фронту проходить на території НАТО. Тому нам треба мобілізувати військову допомогу, але й розуміти, що час для історичних рішень, які дозволять убезпечити Європу від можливої широкомасштабної війни на території НАТО, вже мають бути ухвалені зараз. Ми визначились стосовно того, як ми будемо рухатись до цього шляху. Тривають перемовини щодо безпекових гарантій, і в, в цьому форматі питання подальшого просування України до членства в НАТО дійсно набуває трошки іншого значення, тому що сьогодні союзники вже говорять про це як елемент власної безпеки, і це насправді великий зсув і велика база для діалогу.
Ну і оскільки, а, я вас прошу, буквально там менше хвилини залишається, оскільки Угорщина відіграла певну центральну роль у процесі прийняття європейського рішення, прошу вас прокоментувати, будь ласка, ну, коротко про домовленості за результатами а, візиту міністра закордонних справ Угорщини Сіярто до Ужгорода.
Насправді він передав пропозиції щодо врегулювання питання, зокрема про національні меншини, і ми їх вивчаємо. Там немає нових питань, які ми з ним не обговорювали до цього. А водночас ті домовленості, які є на сьогодні на рівні міністрів закордонних справ, вони мають бути реалізовані не пізніше двадцятого лютого, тому що це пов'язано з подальшим ходом переговорного процесу. І я е, розумію, що це найкоротший термін і найпізніший, про який ми маємо рухатись далі, тому сподіваємося, що відповідна координація з боку ем зе ес відбудеться і ми зможемо розпочати переговори, затвердити переговорні рамки.
Пані Ольго, дякую вам за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу роботу. Ми розмовляли, я нагадаю, з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Говорили, говорили е, України. Говорили про підсумки саміту Є С у Брюсселі. Там, нагадаю, сьогодні ухвалили рішення надати Україні п'ятдесят мільярдів євро а, допомоги. Дякую вам.